Юр, ну так як я тобі і казав, це у нас пішла вентиляційна шахта, і хлопці вийшли туди на другий рівень. Да, це у нас розподільча гребінка. Воно завжди так ставиться, конденсаційний котел, там буде злив. Теж під нього все зроблено. Це чи пралка, чи умивальник, якась посудомийка. Це теж умивальник, я так поняв. Ну-ка, йду я наверше. Відосик тобі знімлю, бо попитав хлопців, то вони більш детально знають. Тут під вікном батарея, правда? Просто у нас прихована, да? Так само я йому і сказав, так. Тут у нас батарея буде. Ну, а це у нас пішла. Ага, це на душ в тебе прихований монтаж душу. Тут, я так поняв, умивальник, вон розписано все. Ну і на другий поверх. Ну, іду я відео тобі знімлю, що ух ти, як тепло на вулиці, класно. Тут в тебе крани ці зливні, що ти казав. А це да, це вони з тої вентиляції вийшли. Вийшли з тої вентиляції. Ну, то що я тобі знизу зняв. І це стьок в тебе, виходить, кухня тут. Цей кусок пінопласта ми назад поставимо, заробимо, та і все. Тут буде вода, да, полюбе, тут буде зливний кранік, щоб на зиму воно не замерзало, його треба буде постійно зливати. Та й ніби так воно є. Розеточки хлопці повиводили. Щось таке. Робота рухається.